Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас четвер, 25 липня 2024 року. Давайте я трішки познімаю, покажу вам сорти, гібридні форми, які вже майже стиглі або стиглі. Ну, майже стиглі, це то есть, якби їх вже можна по великому рахунку куштувати. Тобто там вже є і сахарок, і якщо б не було другого винограду і хочеться їсти, то й можна їсти. Да? Ну, я таке маю на увазі. Але якщо вони повисять там ще тиждень, то вони більш якби розкриються в вкусовій гамі. Ну, я таке маю на увазі. До речі, зараз почну з такої, я вважаю, з просто суперової гібридної форми. Просто сьогодні був дзвоночок і просили показати, яка вона на теперішній час, ця форма. Я вам показую, друзі. Це просто бомба. Форма бомба. Я <laughs> трішки держу інтригу. Багато хто вже, може, впізнав. Така жовтенька вона. Це форма Вишневецького під назвою «Слава Україні», друзі. Суперова форма. В кого нема такої форми, друзі, якби ви багато що якби втрачаєте. Тобто обов'язково, обов'язково ця форма повинна рости у кожного виноградаря, я вважаю. Тим паче, якщо ви <laughs> українці. Тому що форма, ну, того варта. Тобто, сміло скажу, що це одна із найкращих форм даного автора. О. І вона якби, ну, оправдує своє названня. Чому? Тому що вона стабільна з року в рік, вона не тріщить ніколи. Це в мене прививочка. Але ж на власних коріннях, скільки, ну, люди брали, потім же ж діляться своїми результатами. І то якби і я от до 20 грам там в людей показую. На власних коріннях. Я навіть говорю про на що форма способна на власних коріннях. І нагрузки сумасшедші. О, тобто форма, ну, в мене муската нема. Там навіть деякі говорять, що мускатик легенький появляється. У мене муската нема. Тому що це прививочка тут, да. Тут ще такий подвой, такий, він такий середньорослий тут був. О. Але ж на власних коріннях, особливо там з Києва мені люди дзвонили, то і така суперова ягода, і нагрузки там по 50, по 60 кілограм. О, і така форма, як для себе, для ринка. О, ну, хороша, хороша форма. Друзі, в кого нема, придивіться. О.
Форма варта уваги. Слава Україні! Тобто, ну, ще тиждень повисіть, і вже їх можна зрізати. Оце, до речі, від сонячної опіки, вона трішки припеклася. О, але ж вона вже, ви бачите, у неї вже такий жовтий колір. О, вона вже набрала. Тобто вона вже солодка, її вже можна по великому рахунку там зрізати. І якби навіть і на ринок, да, тобто вона не гірша, як ото, знаєте, тепличний виноград, ото перший, він такий, якби не такий визрівший, ну багато хто так, то її спокійно зараз можемо вже куштувати. Вона вже має цукор і смак певний. Але ж я знаю, який в неї буде смак, коли вона ще тиждень повисить. Вона буде ще смачніша. От. Так що я говорю, що вона майже стигла. А так уже, якщо немає іншого винограду, то її можна спокійно, спокійно куштувати. І так, слава Україні, друзі. Суперовий виноград. Хто ще не завів, друзі, не тяніть час, заводьте, не пожалкуєте. Так, друзі, рядом возле прививки Слави України ще одна цікава прививочка є. Ну, це тільки минулорічна прививка. Я вам показую. Це форма Кузьміч. Селекція Калугіна Віктора. На теперішній час в такому вона стані. Тобто маю дві прививки. Ще там в одному місці в мене одна прививочка. Теж в цьому ряду, тільки там трішки далі. Підемо, зараз ми глянемо. Ну, воно вона. О. Давайте, мабуть, перейдемо до той прививочки. Так, друзі, підійшли до слідуючої прививки. Ось він, красунчик, Кузьміч на ваших очах. Отак він виглядає. Значить, що можу сказати по першому сигнальному плодоношенню минулорічної прививки? Тобто форма врожайна. На кожному пагоні були по дві грони, тобто, ну, лишив, ясно, що по одної. От, тому що на цьому подвої туди далі йдуть ще там різні форми, і це якби трьохгодічний був саджанець подвоє. О. Форма рання. Форма має непоганий смак, тобто вона ще якби не геть повністю зріла, вже можна сказати, майже зріла. Ну там ще там пару днів, там от сили 5 днів і вже можна якби зрізати буде. Тобто, ну, вже є цукронакопичення. І що мене ще вразило, друзі, що легенький-легенький мускатик відчувається. Тобто я думав, що в неї муската якби немає цієї форми. Хоча мускат автор заявляв, що тобто, ну, в минулому році він в мене не відчувався. Ну, Якби на прививки. А цей рік, <laughs> якби я тільки що якби скуштував перед ну, тим, як оце вам якби знімати, то легенький мускатик відчувається. І так, тоненька шкірка, така хрумка м'якіть, легеньке, легеньке таке мускатне послевкусие цього року в мене відчувається. О. Побачимо, що буде далі. Ну, скажімо так, по цьому такому непростому році, що багато форм підгорошило, то Кузьміч він має, в принципі, непогане таке запилення. Грони отакі ось, бачите, вони такі десь длину, ну, що я вам показав, десь так сантиметрів, ну, дивіться, воно, бачите, ось рука і аж по локоть воно. Ось у локоть, по локоть. Тобто такі сантиметрів, мабуть, 40, чи скільки оця висить грона. Длінні якісь такі видовжені грони. Шкірка не відчувається. Ну, по цьому року він мені сподобався. Ну, форма відносно нова, тобто на моєму винограднику це якби новинка, тому що це в минулому році я тільки привив. Щоб про форму щось би якби понять і всю правду сказати, то треба мінімум 3 роки. Це мінімум, друзі. Тобто по першому році мені Кузьміч сподобався. Отакий він Кузьміч, отаку він ягодку має. Як би так. Так, ідемо до слідуючої форми, друзі. Так, друзі, а тут рядом є ще одна цікава форма, вона вже зріла. Я вам зараз її покажу. Воно, дивіться. Тобто вона. <clears throat> Це форма Гусєва Сергія Едуардовича під назвою Джина. Тобто форма відноситься теж до такого раннього терміну дозрівання. Вона не новинка, ну але ж дуже така, дуже цікава форма. <clears throat> За що? За свій смак. Тобто форма має шикарний квітковий мускат. Тобто на даний час вона вже геть зріла і вже можна спокійно зрізати. Ось така вона на теперішній час. Джина. Ну, зараз зірву одну ягодку на руки і подержимо. Ну-ка, дивіться, яка. Отака вона, бачите, джина. Ну, знімаю, якби має піти дощик. Ну, вона жовта, друзі. Вона не зелена, а жовта. Якщо камера передає, я не знаю, як пасмурну погоду. Жовта-жовта.
Соковита, а мускат просто чудовий, такий квітковий. От мускати є різні. А тут джини мускат просто бомбезний. Суперова форма, друзі. Так, друзі, підійшов я до ще одної цікавої форми. Це сигналки на прививки, минулорічна прививочка. Оце я робив ось. Ось я робив прививочку, ось був череночок, тут навіть ще минулорічні, бачите, запись, ось прививка була зроблена. От тут чорне в зелене. Це форма Медея, там ви вже прочитали, да? Що я можу сказати? Форма вже на сьогоднішній день повністю зріла, тобто теж має мускат. Але ж грони, тут я оставив по часть грони. Тобто Медея, в неї грони такі, як <laughs> в цьому році вона видала такі грони, як, ну, хто держить геліодор, мене пойме. Тобто такі грони були крилаті, сумасшедші. Ви бачите, що вони длінні. І я якби думаю, ну, навіщо мені ця минулорічна прививка, теж вона тут якби такий там двогодічний був подвой зроблено. Вроді б то й пагони не хотіли рости. Я їх якби позрізав, оставив по одному крилу. <laughs> А тут їх було там по 3 там, чи 4. Тобто, якщо б я лишив би всі, то такі грони були по типу, як у Велеса, такі здорові. О. Ну, на той рік, може, так уже і зроблю. Тому що прививка, ви бачите, вона геть возле землі, біля землі пішли пагони, вони тут би якби і було. Мені б треба було якби подивитися. Подивитися просто, що воно себе якби представляє. Тобто, виводи які. Форма дійсно рання, форма має непоганий такий мускатик. О. На той рік ми вже ці пагони ось ці положимо на дрот і вже буде рости вже, як воно має бути. А так цікаво. Форма врожайна. Тобто на кожному пагоні, тобто холостих не було, тріска не було. Тобто по цьому році я формою повністю задоволений. Запилення отаке, друзі. О. І вже зріло. Не майже зріла, а повністю зріла. Говорю, що Медея, сьогодні у нас 25-те, вона навіть і раніше була зріла. Тобто вона вже десь числа, так скажемо, <laughs> так 22-го вже була повністю вже. Оця прививочка вже. От там, бачите, біля землі лежить. Ну, отак.
І так, форма мускатна. Підемо. Ще знайдемо якусь форму. Навірно, а було запитання, Віталя, покажи цимус. Підійдемо зараз, друзі, до цимуса. О, так, Медея в цьому році мені сподобалась, друзі. Проблем ніяких не бачив. Не по хворобам, не, ну, не по чому. Тобто, якби, єдина проблема була, що великі грони. <laughs> О, якби були. Да? Ну, це не проблема, це може й добре. Тобто прививка розвинулася, на той рік ми вже ті грони великі лишимо. І я буду сподіватися, що на той рік я вам зможу показати грони такі, там 2 і більше кілограма. <laughs> Якщо буде все добре. Так, друзі, добренько. Підемо до цимуса. Так, друзі, підійшли ми до теж шикарної, я вважаю, форми. <laughs> Такого шедевру від писанки Олега Михайловича під назвою Цимус. Тобто за форму вже сказано, пересказано, тобто багато розповідати не треба. На теперішній час форма вже готова, тобто вона відноситься до раннього терміну. Форма має приятний такий, якби цитронний, то лі квітковий мускат. Єдине, що тут жидка м'якоть, я можу сказати так. Але ж одним жидка м'якоть подобається, другим не подобається. Мені особисто подобається. Але ж з переваг таких, що форма мускатна, врожайна, стабільна, не тріщить, ну, і добре висить. Я хочу сказати, що в минулому році я якби частину врожая лишив, ну, не, і він в мене висів, тобто я по одній гронці його, там, по одну-дві гронки зірву, положу в холодильник. І отак, якби для особисто, як кажуть, коштування його залишив. І він мене, тобто він поспів десь в минулому році трішки позже, чим в цьому році, десь там ну, 5-10, по-моєму, серпня, тому що той рік був не такий ранній, як цей рік. І він до числа там 10-15 вересня ще місяць висів спокійно на кусту, не теряв вкусових якостей, а наоборот тільки їх ще набирав. Тобто кишмиш цимус гарно дуже висить на кусту. Ну, у мене куст і корневласний, якби отаке я можу сказати. На теперішній час він уже зрілий, друзі. Ну, грони не такі, якби не такі, як в минулому році, але ж непогані. Тобто, Враховуючи це такий непростий рік, який склався на моєму винограднику, ці приморозки, це все, то цимус показав себе достойно, скажімо так. В кого нема, друзі, придивіться, тобто форма рання, мускатна. М'якоть соковита. Хто не любить соковиту м'якоть, ну, я вам говорю, що одні плюси, крім соковитої м'якоті. Але ж я не бачу цього мінусу, тобто мені особисто соковита м'якоть подобається, друзі. Так, друзі, і наостанок давайте я вам ще покажу одну таку цікаву форму. Веселка. Це автор загорулка даної форми. Це тобто сигнальний врожай минулорічних прививок. Отака вона веселка, дивіться, яка вона. Та, в принципі, ми зараз, мабуть, обійдемо. Там воно у мене ще гронки висять, воно, бачите, воно. Це все одна прививка. Тобто я ось цю лозеняку таку загнув, воно раз, воно і пішла на ту сторону. Оце я зараз знімаю ролик. А жінка сказала, що передали, що зараз може бути і град, і це, тобто дощик трішки починає накряпати. <laughs> Щось. Інформація така волнительна. Ось веселочка. Так, підійдемо на ту сторону, побалакаємо. І так, друзі, на ваших очах гібридна форма веселка. Значить, особисто мені в цьому році вона якби дуже сподобалася, тобто гарна врожайність. Було по дві грони. Тут ви бачите зараз по одній гроні на пагону, а изначально я лишив тут по дві грони. <laughs> Якщо тут придивитися, ось одна грона, а тут втора була зрізана. Потім тут ось одна грона, а ось втора була, бачите, зрізана. Тут теж одна грона, а ось втора була зрізана. І так на кожному пагоні ось одна грона висить, а втора була зрізана. Да, ось зрізана, а тут дві грони. От оце зелене, то не веселка, то трішки другі форми тут. Значить, чим форма мені сподобалася в цьому році? Форма на даний час вже геть якби сладюча, має приємний мускат. Просто зараз пасмурно і тут тінь, і ми знаходимося ще, бачите, якби на свисаючому такому прирості, тут, то може не відображає, ну, якби красу. Тобто вона така якби розово, ну, пасмурно, пасмурно, і має піти дощ зараз. О, а форма вже з гарним таким цукронакопиченням і з приємним мускатом. Тобто за що цього муската просто Багато хто якби загорулька форми трішки побаюється, тому що вони якби потріскають, то веселка, не знаю, нема, ні одної ядки в мене не тріснуло, друзі. Та й це в мене сигнальне плодоношення, а в деяких виноградарів вона вже там і 2, і 3 роки росте, то тріска я не чув, що вона тріщить. Запилення в цьому в такому непростому році якби добре, тобто ні одна ядка не підчищалася. Тобто, давайте я тако зараз покажу косточку, яка тут. Ну, бачите вона. Що я говорю, що форма вже зріла. Косточка говорить, що бачите, що форма вже повністю готова до споживання. Тобто можна спокійно зривати і цей. Так що веселка по цьому році супер. Кого нема, друзі, придивляйтеся. Я думаю, що це буде, що вона, ну, в багатьох буде на виноградниках ця гібридна форма. Главна фішка — мускат, друзі. Хто любить мускати, <laughs> пожалуйста, вам веселка і врожайна. І не тріщить. Ну, не тріщить. І має гарну ягоду. Все, друзі, на цьому огляд будемо заканчувати. Всім бажаю міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі.